Соснівка – це молоде місто Львівської області. Свою історію воно почало у 1955 році із будівництва шахти номер 5, а згодом шахт номер 8 та 9. Що тут відбувається, які люди тут живуть, які спогади вони мають ще з моменту будівництва міста, дивіться у наших інтерв'ю. У вас чималий тренерський досвід. Чому ви взагалі вирішили залишитись тренувати в Соснівці, а не десь у більших містах?
Ну, знаєте, що я тут виріс, я тут займався також в спортивній школі першого тренера мого Мурованого Ярослава Михайловича. І напевно він передав ту любов до футболу, до дітей.
Ваші найвідоміші вихованці і де вони зараз? Які клуби вони представляють?
Було п'ять вихованців, які приймали, захищали честь України в молодіжній збірні. Ну так вийшло, що в дорослий футбол десь трошки переходили. Юра Яструб, десь трошки йому не вийшло, потім травму отримав. І, ну, не пішло. Павло Толстой також був в Карпатах. Юра Буфан зараз виступає в Ізраїлі. Ну, не знаю, зараз з ним не підтримую зв'язок. Багато вихованців і закінчили училище фізичної культури, Львівська спортшкола Карпат, це Олександр Махненко, Віктор Рафальчук. Ну, надіємося зараз далі віддавати. Так само зараз мені допомагає працювати з молоддю Іван Порада, він закінчив спортивну школу фізичної Львів. Тут працює вчителем у нас у 14-й школі, допомагає мені виховувати дітей. Я думаю, що це в першу чергу наша задача такої спортивної школи — це виховання патріотично вихованих наших діточок. От ви прийшли до нас на турнір, подивитесь, коли діти руку на серце співають гімн. От останній турнір ми виграли в суботу в Жовкві був. Це приємно, це класно. І в першу чергу виховати порядних людей, які люблять свою країну. А друге — це вже футбол. Професійний, це трошки вищий рівень. Але ми все рівно стараємося, вихованці наші є, і вони достойно представляють Соснівку.
Скажіть про основні досягнення соснівських футбольних клубів.
Ну, ви знаєте, Соснівка маленьке шахтарське містечко, але в футболі досягнення, починаючи, ви знаєте, що наш футбольний клуб заснований в 1964 році, коли почали будувати шахту і заснували футбольний клуб. Був футбольний клуб «Шахтар». І так виступав собі у чемпіонаті Львівської області. І в 82-му році в фіналі Кубка спортивної газети програв Луцькому «Підшипнику». Потім в 86-му році виграв Кубок Авангарду, це Кубок Львівської області. Ну, а потім пішли вже такі досягнення, це коли ми назвали команду Рочин Соснівка. Знаєте, в 99-му році ми на Якраз це був наш останній матч перед реконструкцією стадіону України в Львові. У 99-му році ми в фіналі перемогли Колос Городок. Це була така, знаєте, така ейфорія, такий підйом футболу Соснівці, тому що перед тим десь було в травні був фінал, коли Баварія грала з Манчестером, і Баварія вигравала, а по ходу в додатковий час Манчестер виграв. І так вийшло, що ми 2-0 програвали, і за 2 хвилини до кінця зрівняли, і за декілька секунд переможний гол, і Соснівка 3-2. Вже ніхто не вірив, Городок стояв, так це, і там було багато болівальників, це такі перші. Потім в 2000-2001 році виграли, стали чемпіонами області. І потім так пішло, трошки з'єднали команду Соснівку з Червоноградом, і ми тут почали відновлювати нову команду. Так, боролися, в призерах були, але саме більше досягнення це в 2015 році, коли ми виграли Кубок України серед аматорів. Ми грали в фіналі з командою «Балкани», це Одеська область, і здобули перемогу. Потім приймали участь в чемпіонаті України. А серед дітей це ми в 2007 році приймали участь в чемпіонаті України «Шкіряний м'яч». Це такі дитячі, 13-та школа, діти, так якби на базі 13-ї школи, там приймали участь більше 500 команд, і ми зайняли сьоме місце в Україні. Це таке класно. Ну, багато вигравали дитячих турнірів, потім серед спортивних шкіл були чемпіонами області і призерів. І до сих пір стараємося тримати марку нашої Соснівки. Ми її завжди тримаємо, не позоримо і стараємося продовжувати спортивний шлях.
Яка ваша найбільша амбіція щодо футболу? Може, ще якийсь виграний турнір?
Знаєте, кожен турнір, можете спитати у наших дітей, я їм сказав, хто хоче програвати, хай йдуть в іншу команду. У нас така команда, що ми любий матч, кожен матч, кожен турнір, це треба дітей налаштовувати на перемогу. Я розумію, що не завжди тому що це суперник хоче перемогти, знаєте, не можемо ми все перемагати, але прививаємо волю до перемоги, і кожен турнір це є такий, відіграє якусь хорошу роль, тому що є нові діти приходять. Треба, знаєте, перейти ті хвилювання, як то кажуть в футболі, щоб коліна перетряслися, а не так виходиш на поле, не знаєш, в яку сторону бігти і по своїх воротах б'єш. Це виховний процес, і кожен турнір дає свою користь.
Що вам найбільше і найменше подобається в вашій роботі?
Знаєте, наша робота така специфічна, тому що трошки багато, як кажуть, нервових клітин витрачається. Але щирі очі дітей, коли вони це слухають, коли вони сприймають. Тяжко, десь тяжко в тренуваннях, але потім, коли виходять, виграють турніри, забивають голи, і це воно все забувається, воно все забувається. Це, ну, це не передати, це такі емоції, знаєте, це дуже класно. Така ситуація, що трошки з футболом, ну, я думаю, не до футболу, але дитячий футбол ми все рівно мусимо підтримувати, тому що діти — це наше майбутнє. Ми стараємося десь їздити на таких по ближніх турнірах, тут і грати трошки, все рівно підтримувати марку, бо за ними майбутнє. Якщо не буде майбутнього, не буде це. Ми проводимо і десь якісь ветеранські такі турніри. Ми завжди пам'ятаємо тих, згадуємо тих людей, які, може, вже і відійшли у вічність, але ми їх згадуємо, тому що вони колись так само приносили славу соснівському футболу. Що кажуть, якщо не пам'ятаєш минулого, то не буде майбутнього. Так що в нас з цим все нормально. От можете, в роздягальні у нас є такий стенд, правда, зараз я його не оновлюю вже так. У нас є там, починаючи з 60-х років, такі історії, чорно-білі фотографії. І люди заходять, себе впізнають, дехто навіть такі фотографії не бачив в житті, що фотографії люди давали, такі маленькі, я їх фото збільшував. І люди навіть не бачили себе, згадують, це дуже так класно, знаєте, і будемо старатися продовжувати ті соснівські традиції.
Чому саме футбол, а не баскетбол, волейбол, теніс і там ще щось інше?
Ну, чому футбол, я скажу, тому що колись в дитинстві це ми в кожному дворі, там, де наша вулиця Львівська, 41, там ми грали, там садочка не було, цього п'ятого садочка, там ми просто на піску ставили якісь палки, якісь там ворота робили, і там і грали в футбол. І грали в футбол тут, де зупинка, там таке є, бачили, де коврики там були.
Та-та.
Ну, там ми грали в футбол, я не знаю, як ми там зараз грали в футбол, ну, але тоді їхала машина, одна машина в годину, а не як зараз кожних 5 секунд. І в кожному дворі грали, і на стадіонах грали. Ми тут тренування у нас було, проходило тут в сьомій школі. Руслан Михайлович Мурований проводив, ми тут після цього йшли ще в 13-ту школу. В 13-й школі на стадіоні, щоб ви знали, такі були періоди, що не було де грати в футбол, тому що там все було розділено. На велике поле грали, на маленьке грали, і кожні ще ставили маленькі ворота, весь стадіон був зайнятий. То зараз трава росте, ніхто не це. А то був такий період, що, ну, футбол це було святе. Тут прийти в Соснівку на футбол, колись там, коли грала наша місцева команда, то ми тут билися, хто перший подасть м'яч, коли виходив дорослі грали. Ну, це були такі часи, це ми на них так само молилися і хотіли стати краще.
Добре, який ваш взагалі перший спогад, що пов'язаний з Соснівкою?
Я колись тут родився в роддомі, в Соснівці. Ну, я спогадів не маю, бо я не пам'ятаю цього. Це було в квітні 1970 року. Жили ми в селі Межиріччі. Потім в п'ятому класі я переїхав в 13-ту школу. Ну, такі, напевно, ми спогади.
Ну, хороші друзі в мене тут є. А перші спогади я не знаю, я не знаю, як вам сказати. Таке питання дуже, як то кажуть, <laughs> дуже серйозне питання, які спогади.
Добре, тоді охарактеризуйте трьома словами Соснівку.
Я скажу таке, напевно, щира, один одного знають, ну так якось, як то одним словом сказати. Напевно, щира, дружня і Соснівка.